Добрий день, шановні. Продовжуємо проходити цю дивовижну збірку під назвою Cisco's Medieval RPG Ultimate. В минулій частині ми з вами займалися якоюсь фігнею, я вже не пам'ятаю, ну нічого такого дуже важливого. Хоча там ми займалися модифікацією Ars Nouveau. Так давайте вийдемо на... Бля, що тут коїться? Ах ви свині. Я зараз лутаю якийсь стрьомний данж, і тут коїться щось не дуже добре. Мені не дають нормально почати відеоролик. Так, ну і що це за говно? Хто дозволив мене піхати в павутину? Де ця тупа людина-павук? Займалася модифікацією Ars Nouveau трошечки. Я за кадром зробив набагато більше. Я, до речі, оволодів деякими премудростями мага. Тепер вмію кастувати закляття. В мене їх три. Тобто можу визвати свою армію нежиті, можу кастувати вогонь. А можу... Що ще можу? Взагалі скрафтив собі ось такі обладунки, вони не те щоб суперкруті, все одно дуже погані, в Незері мене вбивають з одного вдару, з одної тики. Але, ну, все ж таки, тепер це набагато краще навіть ніж Незеріт. Тобто це Fail King Chestplate, Fail King Helmet. Ну і я прибрав всі прокляття, тепер навколо мене ніхто не отримує дамаг та не гине. Так, ось це всю фігню викидуємо. Нащо я лутаю данжі? Тому що тут є деякі речі, які я досі не можу ні скрафтити, ні знайти. Але я зробив книгу на шовковий дотик завдяки модифікації Ars Nouveau. Тепер в мене діамантова сокира на зачар шовковий дотик. Що у нас в рюкзака? Так, ах ти гнида. Ще один зомбак. Давайте вже залутимо цю башту, цю вежу срану. Дивіться, що тут коїться. Звідки вони нахер взялися? Ненавиджу цей сраний мод на цих отруйних бджіл. Покидьки, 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 ненавиджу вас. Що це таке? Це щось корисне. Так, давайте все ж таки залутимо цю вежу срану, ненавиджу її, вона мене вже бісить, якщо чесно. Може тут щось корисне буде, окрім дір в підлозі. Та здохни ти, скотиняка. Це в мене ще меч не на гостроту, я хочу дуже великий чар гостроти зробити. Але поки що так. Та й взагалі з зачаруваннями щось дуже незрозуміле. Так, нам треба блоки, щоб піднятися. Це, блядь, якийсь піпець. Не вежа, а обісрана якась заброшка. Хоча це і є заброшка, ну все одно не дуже зручно. Бляха. Пішли в дупу. В дупу.
Все, ламаємо нахер ці срані. Вбиваємо цих грьобаних павуків. О, я його, мабуть, не вб'ю. Але він кидає в мене срані. Так, що тут в скрині? Flying Protection. Шо-шо? Золото. Ну, не наче нічого корисного. Давайте просто все це скинемо. Я також дуже багато добував незеріт в пеклі. Там мені незеріт, звісно ж, я не міг його знайти. Дуже рідкісний, проте мені падає незерит, якщо я просто викопую блоки. Викопую адське каміння, мені випадають різний дроп. В тому числі і срані пластини незериту. Я ненавиджу цих сраних зомбі. Підараси. Тут в шафі нічого. І ми на горі. Waystone. Все, тепер ми можемо тепатися додому. О, до речі, в мене якогось фіга вимкнулась мінімапа. Вона завжди чомусь вимикається. Тепаємося додому. Так, сюди. Так, не буду вас томити довгим сортуванням. Замість цього давайте покажу, що в мене є. У мене багато чого є. По-перше, я зрозумів, на що потрібна ось ця фігня з таким зеленим плюсиком. Це для того, щоб покращувати ось ці речі. Я вже покращив, тепер в мене бонус, наприклад, на цьому камінці щасливому, бонус ефективності на 9% збільшується, а тут збільшується отриманий досвід на 15%. Також в мене з'явилися ще реліквії. Тут в мене якийсь пояс, який повинен прибавляти максимальну кількість реліквій, які я можу одягнути, проте я їх не бачу. Може, це ось це, хоча не зрозуміло. Тут я взяв собі, одягнув на цей раз кільця, які підвищують отриманий досвід при вбивстві різних мобів на 25%, тобто загалом 50%, це дуже корисно. Ну, Spellbook це мені знадобиться для Iron Spells, ви вже бачили, що я можу. Гном'ячий ранець і взагалі щось в мене тут пропали деякі артефакти. Я вибив сраний тотем безсмертя, теж непогано, я вважаю, яке мені не потрібне, апельсини, все це добре. Так, тут у нас нічого. Давайте спустимося сюди. А, ну да, і стіл. Тепер я можу знаходити різні корисні шмотки з модифікації Relics і досліджувати їх на цьому столі. Тобто просто беру шмотку, кладу її сюди, а потім Shift PKM. І тут можна побачити, які здібності дає та чи інша річ.
Ну, оце, наприклад, кільце, воно, якщо я його одягаю, то в Незері мене не чіпають пігліни. Тобто я для них майже свій, і окрім цього, вони ще вказують напрямок до найближчої фортеці. Піглінської фортеці. Ось ще є в мене ось така намисто медузи, завдяки якому всі, хто до мене приближується, будуть отримувати шкоду. А я, ну як тут написано, тепер можу дихати під водою. Проте ніхера не можу дихати під водою, я вже був під водою, ніхера цей амулет не працює. Проте дуже добре налаштовує проти мене всіх мобів, які до мене наближуються. То, ну, він якийсь безкорисний. Ну і взагалі тут в мене вже дофіга реліквій, але вони поки що мені не потрібні. Мало, мало де я їх можу застосувати. Скрині вже переповнені різним лутом. Треба сортувати, треба додавати ще скринь. У нас тут вже взагалі якийсь хаос коїться. Дивіться, яку зробив чарівню. У мене тут, ви просто подивіться на це, 48-й level, майже максимум Етерна, Аркана, Квантана. І я можу отримувати дуже корисні чари. Ну, о, шовковий дотик. Я так довго його шукав, навіть скрафтив за допомогою модифікації Ars Nouveau, а тут він мені потрапив на очі. Щось не розумію я цей мод. Дуже важко було зробити ось ці полиці. Полиці морів. Я шукав ці самі підводні данжі, тобто ці самі підводні храми. Ось тут, де мене ваншотують усі, кому не лінь. Ось його знайшов, він тут якийсь супер-пупер, але тут ще є окремий. Ось його я й лутав. Тому що коли я наближаюся до цієї фортеці, то я просто не можу ламати блоки, доки не вб'ю всіх вартових. Це жопа. Це повна жопа, і мені це дуже не подобається. Давайте поки що скинемо тотеми, все це лайно не дуже мені потрібне. Що в мене є ще? Я розібрався, як покращувати срані камінці з модифікації Апотеозіс. Це в нас треба два однакових камінця, тобто вони тут не рандомні, не з рандомними статами. Тут кожен з цих камінців є в творчому режимі, він унікальний і є свої рівні цих камінців. Тобто він може бути chipped, тобто поганий, і витончений, наприклад, як де тут в нас cracked, поламаний цитрин. Ну, ось такий цитрин. Це вже краще. Як це робиться? Нам потрібен пил самоцвітів. І що ще? Ось цей блискучий кришталевий фрагмент. Ми йдемо на цей стіл, кладемо сюди срані Самоцвіти, срані геми і пил самоцвітів, а також кристал. І ми можемо спаяти ці два самоцвіти і отримати, що ми отримаємо? Ну, покращені стати. Тобто, якщо ми це все фігачимо в якийсь обладунок, то тоді все буде набагато краще. Ну, я розумію, я сподіваюся, ви розумієте, як це все епічно та круто і взагалі, ну, але все одно тут є ще деякі столи та предмети, з якими я не дуже розібрався. З Iron Spells розібрався, розібрався з Iron Spells, як додавати різні ці самі спели, де їх шукати. Тобто це ось ці звитки, де вони тут? А, вони ж тут в мене всі наче. Ось вони. У них тут є рівень, і їх не треба витрачати, їх треба зберігати, а потім, якщо воно корисне, вкладати в цю книгу. Тоді можна буде кастувати нескінченно. Тобто ви розумієте, ну це треба збільшувати ману, і в них є в цих спелів є cooldown. Що в нас ще? Я зараз зайнятий квестом, як він називається, де в нас тут? Квестом, де треба зробити ось цю фігню. Бібліотека зачарування. Для неї треба 4 полиці, які треба зачарувати на інфузію. Ну, скрині Ендера в мене є, чародійський стіл теж, тому треба лише інфузія. Забираємо весь досвід, що в нас є. Сподіваюся, його вистачить хоча б на одну інфузію, на одну полицю. Так, наче вистачає 48. Давайте подивимося. Так, на одну і вистачає. Тепер треба накопичити ще 3 рівня. І в нас буде ще одна полиця на інфузію. Де в нас ендер скрині? У нас їх лише дві, на жаль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще на одну скриню. Все. Треба пил іфріта, вогняний порошок. Лише дві штучки, та Ender Pearl. Перлина Енду. Та ви дивіться, ну блін, скринь не вистачає. І треба один стіл чародія. Обов'язково. Так, скрині Енду є. Шукаємо. Так, столу чародія немає. Доведеться робити, що можу сказати. Так, де в нас тут діаманти? Та ви вже бісите нахер. Діаманти та обсидіан.
4 штуки. Ну і книжка. Все, залишилося зробити ці самі полиці на цю саму, ну ви зрозуміли, інфузію. Треба викласти все, що в мене тут є, зайве в скринях. Так, треба ще одна якась скриня для блоків, тому що не вистачає. Я потім всей цей незерак конвертую в смарагди у цього самого гобліна. До речі, я ще знайшов ось таку фігню, покращувач для рюкзака. Тобто я можу зробити так, щоб цей ранець збирав речі автоматично, тобто в себе. Не в мій інвентар все засирати, а в рюкзак. Тобто, ну ви зрозуміли, сподіваюсь. Давайте пішли в сраний сутінковий ліс. Знайдемо там собі пригод на сраку. Так, іди сюди. Ненавиджу цих покидьків. Просто ненавиджу. Кого ж ми там, до речі, далі нам треба вбивати? Ліча ми вбили, нагу вбили. Виходить далі. Це що, прикол? Чому це так нелогічно? Так, ну, виходить, нам треба все одно ворона, факелонт. А що у нас по мапі? Дві наги бачу. Ліча ще одного бачу. Нам треба знайти лабіринт Мінотавра, я так розумію. Той, що дропає грибний мінотаврський суп. А окрім цього, потім ще треба буде знайти цього лицаря. Не пам'ятаю, як він називається, але це типу рицар-фантом. Ворона, де? Де? Чую гниду. Дай сюди. А, ми можемо просто вбити мечем. Все, в нас є... А, да-да-да, точно, давайте приберемо цю фігню. Хоча ні, досвід нам потрібен. Нам дуже потрібен досвід, тому поки що будемо в цих кільцях. А хоча ми зараз не користуємося, нікого не вбиваємо, босів саме головне не вбиваємо, тому давайте одягнемо цей сет кілець, Night Vision та Fire Protection. О, знайшов. Наче це наступна локація, де нам треба знайти боса. Сподіваюся. Хоча, може тут... Може це локація, де спавниться цей самий... А, ні, все, нам треба сюди. Пішов нахер. Ти хто такий? Це друїд? На клятій... Ви знаєте, давайте одягнемо ці кільця.
О, ну, срака. На жаль, будемо ходити в цьому сеті кілець. Коли дійдемо до боса, тоді вже одягнемо. Жаль, в мене лише два пальці. Я не можу одягнути 10 кілець. Це не дуже непродумано. Так, а де ж тут цей самий бос? А, ось він, все, ми його знайшли. Навіть не знадобилося робити. Ви зрозуміли, що не знадобилося робити. Карту, мапу. Шукаємо в цьому лабіринті. О! Та ви задівба... Не поняв. Чому це я не можу бити цю гниду? Може, лук? Скелет-друїд. Скелет-друїд забагав. Тому ми зараз його замуруємо нахер. А, ми не можемо тут ламати блоки. Пішов в дупу. Чому я не можу тут нікого бити? Може, цей данж мені ще недоступний? Щось я цього зомбака не можу вбити. Що тут коїться взагалі? Ага, я й блоки тут ламати не можу. А, точно. Мабуть, мені ще недоступний цей. Щось я не розумію, кого мені треба спочатку вбити. Може, це не той самий данж, який мені потрібен. Давайте все одно залишимо тут маркер. Підземелля фантома. Давайте подивимося ці самі досягнення. Ух, їпона мать. Ви подивіться, що тут. Я в шоці. Так, броня наги. Похер нам на нагу. А, да, нам потрібно спочатку знайти підземелля цих самих мінотаврів. Я не туди поліз, нам треба знайти інший данж. Тоді все одно треба знайти факелонт та папір. Тому давайте триматися ближче до річки, де може бути тростина, з якої ми вже зробимо мапу. Папір. І печера треба. Печера, в якій ми О, бачу тростину. Залишається лише знайти факелонт. Ну, факелонт знайти дуже легко. Так, падаємо. Я дуже обожнюю Сутінковий ліс. Цей мод — це щось дивовижне насправді. Він з кожною версією стає все цікавішим, проте і на минулих версіях він не набридає. Ось я, наприклад, люблю поностальгувати та пограти в 1.7.10. Щось ти дуже швидкий, кістлява гнида. Тут в нас нічого корисного.
Треба знайти факелонт. Де факелонт? Де печери? Не бачу, не бачу печер. Це якась земля без печер. Печера знайдена, факелонт теж. Так, давайте збираємо побільше, щоб потім не повертатися. І треба знайти верстак. Ні, ну ви подивіться, це, блін, ж галіма в'єтнамська пастка. А не світ. Тут не можна потрапляти в якісь діри, тебе просто потім зжере якийсь в'єтконговець. Тоді... Так, де у нас можна зламати якесь дерево? Сутінкова дубова колода. Насправді дуже не вистачає Таумкрафту. Я дуже обожнюю Таумкрафт. І це, я вважаю, найцікавіший мод на магію. Проте він не оновлюється на нові версії. Да й хір з тими новими версіями. Краще б він оновлювався на старих. Краще б взагалі моди оновлювалися на старих версіях. Нові взагалі не подобаються. Так, факелонт, перо. А, бляха-муха, ще треба світлокамінь. Де ж я його знайду? Так, на мапу. Я десь бачив тут... Бля, точно, я забув, де портал. Ну, потім на записі подивлюся координати. Нам потрібно ось сюди. Ось сюди. Так, давайте create waypoint. Хуцпа. Ну, це на моїй мові хуцпа. Так. Біжимо тоді туди пів кілометра. Мені дуже не вистачає на обладунках швидкості. Ось я зараз тримаю в руках лук, і він мені додає швидкість. Тобто я можу швидко бігати. Але раніше в мене були штани та чоботи на швидкість. Я ще швидше бігав. І це було дуже, дуже зручно. Тому треба зрозуміти, як додавати сокети в обладунки. Я обов'язково сокетну цю броню, і в нас буде швидкість. Тому що, ну, мандрувати без швидкості — це те ж саме, що рити бліндаж звичайною пластмасовою ложкою. Що це таке? Що мені випало? Діамант! Мамма мія, діамант випав. Я зможу зробити портал додому в будь-якому випадку. Ух ти, блін, ви подивіться, скільки тут руди. Ого-го. Так, пупсики, я не до вас. Ідіть в дупу. Мені треба нагору. В дупу всіх цих уйобків. Вони мені зараз дуже заважають. Сюди, так, нам лише треба світлокамінь. Нахер всіх цих бомжів. Слухайте, тут стільки світлокаменю. У мене колись був дефіцит цього ресурсу. Так, і повертаємося назад.
Гоп. І перестрибнули. Тепер ми можемо зробити мапу. Робимо папір. Так, треба світлокамінь обов'язково на перо. Все, це є. Тепер папір. Так, я вже забув. Це треба звичайно. А, все, зрозумів. Я думав, треба звичайна мапа. Все, тепер ми клікаємо. І вона не відкрита. А як же ж я повинен знайти данжі? Я бачу, що тут є нага. Так, північ. А, нам треба сюди, щоб відкрити мапу більш детальніше. Давайте подивимося на Xaras Minimap, що тут є. Це не той біом, це не той, це теж не той, але треба сюди буде повернутися, бо тут буде гідра. Тут в нас рицарь Фантом. Тоді йдемо туди, де карта, де мапа не відкрита. Сподіваюся, знайдемо щось. Я знайшов зимній біом, тобто ми зможемо вбити Альфа-Єті та Снігову королеву. Але це не те, що мені потрібно, люди. Що ж це коїться, люди добрі? Мені потрібен був Мінотавр. Дайте знайти Мінотавра, люди. Ви знаєте, яких модів ще мені не вистачає в цій збірці? Окрім Таумкрафту і всіх аддонів, які можна до нього додати. Мені дуже не вистачає Abyssal Craft та Between Lands. Ось це були моди. Дуже цікаві. Я, чесно, сумую за тією дуже цікавою збіркою, де все це було. Сподіваюся, потім відновлю. І ми наближаємося до якогось біому. Сподіваюся, це той самий потрібний нам біом. Але там ще якийсь червоний біом. Щось я не второпав. А, ну все, це те, що нам потрібно. Це те саме. Це мангрове болото, fuck. Мангрове болото, я щось не пам'ятаю навіть, що таке було. Щоб таке було в Twilight Forest. Якщо тут є те, що нам потрібно. А, да, все, я знайшов. Я знайшов, я вже бачу їх на мінімапі. Я вже бачу. Але як потрапити внутрь? А, ось все. Ось. Боже мій, як же ж я давно не грав в Twilight Forest. Всьому як дитина дивуюсь.
Так, ну тоді падаємо. Джеронімо! І куди треба йти? Так, пішли сюди. Так, блоки я ламати можу. О, чітко. Вафлі. Давайте візьмемо вафлі. Waffles. І так, Chipped Gem на максимальне здоров'я. Сталевий лист. Добре, що не глист, бо мені своїх вистачає. Так, папір, ну візьмемо. Gem теж візьмемо, їх можна. <laughs> Особливо після того, як я дізнався, що їх можна поєднувати, як на наковальні, як на ковадлі. Вибачаюся за мій французький. Так, а ну пішов в дупу. Так, у нас є м'ясо мінотаура. Так, на міні-мапі можна розгледіти, куди мені треба йти. Але я не бачу ту саму кімнату, куди треба спуститися і перемогти боса. Але я бачу тут скрині з лутом. А я це дуже обожнюю. Ви ж мене знаєте. Амулет, charm. Слухайте, що реально? Блін, слухайте. What the fuck? Коли одягнуто, плюс 2,5 з максимального здоров'я, сила вогняних заклять, максимальна мана. В мене ж якраз вогняні закляття. Пішов в дупу. Щось цей Iron Spells не дуже. Краще я в рукопашку. Ой, там якийсь бос. Забираємо вафлі, світлячки, геми, дуже потрібна річ. Хаваємо яблуко. О! Це що за фігня, блядь? Блядь, йобаний в рот. Ну, добре, що хоч Charms. Charm задіяв. Я навіть не знаю, як бути, блін, це капець. Ви ж самі бачили, що це було. Що ж це коїться, люди добрі, як виживати в цьому шаленому світі? Мабуть, на цьому все. Я пішов повертати свої речі. Далі буде в наступній серії. Не пропустіть, обов'язково вб'ємо мінотаврів, пройдемо цей довбаний Twilight Forest. А я за своїми речами. На все добре.